Воду скажуть,
Не рухай, блін, людину, нахрен.
Шановна громада, хотілося би побачити, скажімо так, вашу ініціативність і
Ти думаєш, я на нього дивлюся?
хотілося би почути і побачити вашу ініціативність. Може би хтось з наших шановних колег хотів щось би сказати. Або ті, які ще не говорили, або ті, хто говорив.
Ще хочеш сказати.
Я що?
Тишина.
Я бачу ліс рук.
Коли будемо міняти
Ну, Славік, давай.
Що ви відвертаєте камеру?
Ми вас все послухаємо.
Це неправильно!
О.
Дивися в другий бік.
Ні, то відео, то відео, то відео.
Рома, ти хочеш щось сказати?
Рома! Роман, а ну задуй, будь ласка. Дай духу, дай духу.
Та що ти не так?
Ігор. Ні, Саш, давай бери стакан.
Ну він знімає.
Ні-ні-ні-ні, ні.
Ні, ти скажи, Славік, ти скажи, він вип'є.
Викіндор попозже.
Дай я фотоапарат поставлю.
Вверх ногами якраз.
Тихо.
Давай, Славік, взяв.
Ребят.
Саш, давай, щоб в тому році тебе ніхто не підводив.
Що?
Пацани.
І щоб тебе ніхто не підводив. І щоб дійсно якась робота йшла в нормальному руслі, а не
Напекли.
таке, знаєш, намальоване десь там.
Криза, криза.
За стабільність. Тихо.
Криза то вірус.
Так, в першу чергу, щоб тебе ніхто не підводив.
Тихо, тихо, ну ребят.
Як ті
Дякую, Славік.
Щоб ти на кого покластися, і щоб ти...
три
Дякую. Дякую, Славік, але хочу сказати, що будь-яка...
То типу лягти?
Серега, не розумієш все буквально, от є, це є алегорії, розумієш? І вони в даному випадку є правильніші. Хочу сказати, Славік, що криза є в нас в голові. Ну, реально, починаємо з того.
Але її можна виправити.
Ну, я не кажу у вас, я в нас в голові.
Нам її навіяли.
І це...
Дайте сказати слово, що ви...
Алло, алло, ну дайте хай хтось один говорить.
Криза є в нас в голові. Криза, розумієш? От. І для того, щоб кризи не було в нас в голові, треба думати. А взагалі, скажімо, то, що ти сказав, дякую тобі. І вся надія не на нас, а реально вся надія на себе і на вас. Ну, тобто, на кожного сам на себе має надіятись.
Не беріть собі до голови.
І робити правильні кроки. І все. Славік, дякую.
До об'єктива.
Будем делать.
Боу, цинь!
А з тобою москалі потім говорити.
Ну, Славік, люба компанія ділиться на підгрупи, він компані, Company.
То вікно.
Він, я ж казав, він міжнародні перевезення. У нього своя митниця, свої брокери.